Вітаю на каналі EduEducator! З вами Світлана Сергіївна і це урок англійської мови. Сьогодні розглядаємо умовні речення нульового та першого типів. Почнемо з нульового умовного речення або Type zero conditional sentences. Вони використовуються для того, аби висловити закономірність, тобто такий собі причинно-наслідковий зв'язок. Якщо, то. І результат фактично ми вже знаємо. Навіть ось це «якщо» можна замінити на «коли». Наприклад, коли дощить, дорога слизька. Якщо кинути камінчик, він впаде додолу. Ця закономірність може стосуватися не лише природи чи навколишнього середовища, але й вас особисто. Наприклад, якщо я літаю, то мені страшно. Або коли я бачу квіти, мені приємно, я посміхаюся. За структурою це складно підрядне речення, в якому є головна та підрядна частина із умовою. Тобто та частинка, там, де у мене є «якщо», це у нас if clause, і та частина, де у мене є результат від цього «якщо», ну, власне кажучи, то, то що трапиться, ось цей результат, це буде головна частина речення або main clause. Так як ми говоримо про щось закономірне, то звісно, що ми будемо використовувати в обох частинах речення present simple. Побудуємо речення англійською. Коли дощить, дорога стає слизькою. Працюватимемо із дієсловом to rain, а також get slippery. If or when it rains, the roads get slippery. Наступне речення. Коли я бачу квіти, вони змушують мене посміхатися. Англійською вираз, ми будемо працювати із виразами see flowers і make me smile. When I see flowers, they make me smile. Тепер ваша черга. Зараз перед вашими очима буде таблиця. Ваша задача порівня... поєднати між собою колоночку зліва із причиною і з колоночкою справа з результатом, використовуючи нульове умовне речення. Поглянемо на зразок. У нас є вираз drop a pen у причині і є fall to the ground у наслідку. Отже, я кажу, якщо впустити ручку, то вона впаде додолу. If you drop a pen, it falls to the ground. Тепер ваша черга.
Вираз mix blue and yellow поєднується із get green. Отже, речення звучатиме If you mix blue and yellow, you get green. Наступний вираз wash woolen clothes in hot water. Звісно, що йому підійде they shrink. І речення звучатиме If you wash woolen clothes in hot water, they shrink. У нас є вираз not to water plants, типова для мене ситуація, і, відповідно, який може поєднатися із they die. Повне речення буде If you don't water plants, they die. Перший тип умовного речення використовується для ймовірної ситуації в теперішньому або майбутньому. Тобто за певної умови дія може трапитися. І ми чуємо «якщо». За структурою в if clause ми будемо використовувати present simple, хоча й позначаємо майбутню дію. У головній частині в main clause ми можемо використовувати або future simple, або модальні дієслова, такі як can, may, must, may, might. Ну і може бути також наказовий спосіб. Перейдемо до прикладів. Якщо погода буде гарною, ми підемо на прогулянку. Працюємо із виразами be fine, а також go for a walk. If the weather is fine, we will go for a walk. Якщо у тебе не буде парасольки, ти можеш змокнути. Мати парасольку буде have an umbrella і змокнути get wet. If you don't have an umbrella, you can get wet. Якщо побачиш Мері, передай їй привіт від мене. Бачити Мері – see Mary, передати привіт – say hello. If you see Mary, say hello from me. Як ви вже помітили, майбутні форми зазвичай не використовуються в if clause, тобто в тій частині речення, де є умова, навіть якщо ми про неї говоримо. Однак ми можемо використати will для того, щоб висловити дуже ввічливе прохання чи попередження. Якщо ви зачекаєте хвилинку, містер Джонс зможе побачитися з вами. Wait a minute і uh, be able to see you. If you will wait a minute, Mister Jones will be able to see you. Якщо ти продовжиш розмовляти зі мною таким тоном, то дискусію буде завершено. Go on talking like that і be over.
If you will go on talking to me like that, the discussion will be over. В підрядній частині умови, тобто після if, я також можу використати should для того, аби висловити малоймовірну умову, тобто я не думаю, що це може трапитися. Наприклад, якщо Джейн з'явиться, скажи, щоб вона знайшла мене. З'явитися turn up і е, дієслово знайти когось find somebody. If Jane should turn up, tell her to find me. Ледь не забула ще одне. Замість if not в першому умовному реченні я можу використовувати unless. Що я маю на увазі? Наприклад, речення «якщо ти не працюватимеш плідно, то не отримуєш підвищення». Звучатиме або «If you don't work hard, you won't get a promotion». Або другий варіант «Unless you work hard, you won't get a promotion». Зверніть увагу, що unless – це вже заперечення. І ще раз заперечувати work мені не потрібно. Буду безмежно вдячна за ваші серденька та підписки. А речення другого, третього та змішаного типу чекатимуть на вас у наступному відео. До зустрічі!